Вітаю, друзі! Сьогодні 9 травня 2025 року, і сталася подія, яка може мати далекосяжні наслідки для інтересів України національних, для нашої перспективи вступу до Європейського Союзу і, можливо, навіть для енергопостачання України. Що я маю на увазі? Вранці Служба безпеки України повідомила про те, що вперше викрила шпигунську мережу угорської розвідки в Закарпатській області, до якої входили, <clears throat> ну, скільки входило людей, не зрозуміло, але затримали двох осіб: 40-річного колишнього військового з Берегівського району, який був завербований за версією Служби безпеки України ще в 2021 році і активований як агент у вересні 2024 року. І за версією Служби безпеки України він вивчав настрої місцевого населення і збирав реакцію військових і цивільних на те, яка буде реакція населення у разі введення миротворчого контингенту, який складатиметься, зокрема, з угорських збройних сил, яке військове спорядження і озброєння можна придбати на чорному ринку у Закарпатті, яка ситуація з міграцією угорськомовного населення в регіоні, які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту, певну інформацію щодо правоохоронних органів і так далі. Ще одна затримана – це колишня військовослужбовиця, яка звільнилася з підрозділу у 2025 році свого. Вона мала інформувати угорську сторону про наявність літаків і гелікоптерів і про оборонні системи військової частини, де служила. За версією Служби безпеки України, повторюся, ці два агенти знаходилися на контакті з угорським куратором, який служить у угорській військовій розвідці. Тобто це фактично, ще раз підкреслю, за версією Служби безпеки України, цілеспрямована контррозвідувальна, верніше, розвідувальна діяльність Угорщини, країни ЄС проти України з метою досягнення якихось своїх цілей. Угорська сторона назвала це повідомлення пропагандою.
антиугорською і вислала двох українських дипломатів, звинувативши їх у шпигунстві. Про це заявив міністр закордонних справ, і він, здається, що там одночасно виконує функції міністра торгівлі Петер Сіярто. Україна вже зреагувала на висилку двох українських дипломатів з Угорщини і висилає дзеркально, як це прийнято в дипломатичній практиці, двох угорських дипломатів з України, для чого було викликано посла Угорщини в Україні до Міністерства закордонних справ і вручено йому відповідну ноту, <clears throat> відповідно до якої двоє угорських дипломатів повинні покинути Україну впродовж 48 годин. Отже, що ми маємо? Ми маємо різке погіршення відносин двох країн, Угорщини та України, які були і до того були не надто дружніми, тому що ми повинні відверто визнати, що Угорщина поводиться як ворожа до України країна, яка виконує функції штрейкбрехера у Європейському Союзі, постійно блокує введення нових санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації, або, що, скажімо так, унеможливлює оперативне введення цих санкцій, постійно блокує допомогу Європейського Союзу Україні і так далі. Риторика прем'єр-міністра Орбана, вона є антиукраїнською і проросійською відверто. Крім того, Угорщина виступає проти вступу України до Європейського Союзу. Виникає логічне запитання, чому саме зараз Служба безпеки України викрила цю мережу розвідувальну на Закарпатті? Адже ми знаємо, що Угорщина впродовж тривалого часу поводилася відкрито антиукраїнськи на Закарпатті. Зокрема, це поширення так званих культурних угорських товариств у угорськомовних регіонах Закарпаття, це роздача угорських паспортів угорськомовним громадянам України, це проугорська пропаганда, це пропонування програм навчання угорськомовній молоді громадянам України в Угорщині і так далі. Тобто те, що Угорщина вела розвідувальні дії проти України, можна було припустити давно. І, ймовірно, наші спецслужби мали якусь інформацію з цього приводу. Тому що, ну, та версія, яку висунула Служба безпеки України, ну, вона виглядає правдоподібною, але потрібно все-таки, звісно, дочекатися результатів слідства і в подальшому рішення суду, відповідно, вироку суду. Побачимо, чи дійде до вироку суду, хоча це не швидка, звичайно, історія. Так от, чому саме зараз? Тому що однозначно, що можна було тихо затримати цих агентів і не повідомити про це в пресу. Але Служба безпеки повідомила про це. Це стало елементом певної публічного тиску на Угорщину. І, відповідно, була зворотня реакція Угорщини. Я вважаю, вона неприйнятна, тому що висилати дипломатів за те, що виявили твоїх розвідників в країні, <clears throat> яка воює з Російською Федерацією і яка є сусідом, ну, це є надмірною реакцією. Можна було висловити просто ноту, там, заперечення і таке інше. Тому Україна, я вважаю, зреагувала правильно, висловивши у відповідь двох угорських дипломатів з України. Ну, єдиною раціональною версією, яку я бачу, це те, що Зеленський і компанія в такий спосіб розраховували чинити тиск на Угорщину перед, припустимо, керівництвом Європейського Союзу, перед Сполученими Штатами і на саму Угорщину в діалозі з Україною, щоб вона не чинила перешкод у нашому вступі до Європейського Союзу. Мені здається, що такі дії матимуть навпаки протилежну реакцію, протилежні наслідки. Тоді, можливо, виходить, що Зеленський і компанія, знаючи про те, що результати референдуму, тому що в Угорщині проходить референдум про те, чи згодні угорці з тим, що Україна має бути членом ЄС, знаючи про те, що це результати референдуму будуть негативними для України, Зеленський і компанія, це друга версія, пішли на випередження для загострення відносин із Угорщиною, для того, щоби в подальшому мати виправдання, чому Угорщина блокує вступ України в Європейський Союз. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події далі. Однак, поза сумнівом, що цей факт, факт арешту угорських агентів на території України, він суттєво погіршить на певний час відносини між Україною та Угорщиною. На жаль, посольство України в Угорщині, де вже є повноцінний посол віднедавна, у жодний спосіб не прокоментувало ці всі події, що є прикро, тому що це якраз робота посла реагувати на такого роду події, ну, як мінімум через, наприклад, міністра закордонних справ Сибігу. Однак поки що офіційних коментарів немає. Будемо спостерігати, як будуть розвиватися події. Однак можна сказати, що Україна відкрила ще один фронт, поки що дипломатичний, із країною ЄС Угорщиною. Слава Україні!